Усім привіт! Це канал Boxing Review. Вже в ніч на двадцяте липня на M G M Grand Arena в Лас-Вегасі, штат Невада, США, відбудеться грандіозне боксерське шоу від промоутерської компанії Premier Boxing Champions, головною подією якого стане бій легендарного філіппінця Менні Пак'яо проти американського чемпіона W B C у напівсередній вазі Маріо Барріоса. Співголовною подією цього шоу стане реванш за титул чемпіона світу W B C у першій середній вазі між американцем Себастьяном Фундорою і австралійцем Тімом Дзю. Ще в одному з поєдинків андеркарду зустрінуться екс-чемпіон світу в двох категоріях Брендон Фігероа і Джоет Гонсалес, що представляють США. Також очікується реванш у суперлегкій вазі між мексиканцями Ісааком Крусом і Анхелем Фієро. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від поєдинку разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Ну а ми переходимо до головних героїв. сорокашестирічний Пак'яо, незважаючи на свій статус суперлегенди, є явним аутсайдером у цьому бою. Але хто такий Пакмен? Це чемпіон світу у восьми вагових категоріях, який почав свою профі-кар'єру ще в шістнадцять років. У дев'ятнадцять він уже взяв перший титул, а далі суцільна історія. Перемоги над Баррерою, Моралесом, Маркесом, Делахоєю, Котто та іншими великими іменами. У його активі титули від найлегшої до першої середньої ваги, великі бої, гучні трилогії та навіть поразки від Майвезера та Маркеса, які лише додали йому популярності. Востаннє Менні бився офіційно у дві тисячі двадцять першому році, коли поступився Йорденісу Угасу, а потім були лише показові бої. Його суперник Маріо Барріос – тридцятирічний американець мексиканського походження. У нього двадцять дев'ять перемог та лише дві поразки, але з топами. З Девісом і Турманом він не впорався. Утім, Барріос володіє титулом W B C, вигравши його після перемог над Угасом та Майданою. Його називають найслабшим чемпіоном дивізіону, але це не скасовує того, що він дуже небезпечний, бо любить атакувати, забуваючи про захист. Цей бій ідеальний для повернення Пак'яо. Все підлаштовано так, щоб легенда мала шанс красиво завершити кар'єру. Але реалії такі, що Менні вже не той, що був колись. Йому доведеться працювати дуже обережно. А боксувати весь бій на класі у сорок шість років проти молодого та агресивного Барріоса буде вкрай складно. Озвучу свій прогноз як автора каналу. Барріос переможе за очками. Але хто знає, можливо, ми станемо свідками справжнього дива, і філіппінський ветеран вкотре вдягне на свій пояс чемпіонський трофей.
Ну і переходимо до головного. Так де ж і коли дивитися вечір боксу із Лас-Вегаса? Пряма трансляція основного карда шоу у нас стартує вже двадцятого травня о четвертій ночі за Києвом та шостій за Астаною. Головна подія бій Менні Пак'яо Маріо Барріос розпочнеться приблизно о сьомій за Києвом та о дев'ятій за Астаною відповідно. Пряму трансляцію поєдинку здійснюватиме стрімінг Amazon Prime Video. Ну а ресурс Fight News Info, як і завжди перед боєм, пропонує кілька додаткових безкоштовних посилань на трансляцію в анонсі поєдинку. Всі посилання я залишу в описі під відео. Що ж, влаштовуємося зручніше, чекаємо конкурентного видовищного бою і заслуженої перемоги свого фаворита. Напишіть у коментарях під відео, кого ви бачите переможцем цього протистояння. Чи зможе легендарний Пакмен здивувати світ і ще раз вписати своє ім'я в історію, перемігши молодшого та сильнішого суперника? Чи все ж цього разу легенда остаточно поступиться молодості? До якого результату зустрічі ви схиляєтеся більше? До перемоги рішенням суддів чи до дострокового фінішу? І якщо так, то в якому, на ваш погляд, раунді цей поєдинок може бути зупинений? Буде цікаво обговорити. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.